Леонардо і летючий хлопчик. У часи, коли Зоро був хлопчиком, не було ані космічних кораблів, ані літаків. Небо належало птахам. Але один чоловік мріяв про щось неймовірне. Одного дня Зоро, казав він своєму учневі, люди будуть плавати поміж хмар і дивитися униз на світ під ними. Усе є можливим. Цією людиною із неймовірними мріями і бородою, як у чарівника, був Леонардо да Вінчі. У майстерні Леонардо усе і справді здавалося можливим. Він був художником, скульптором, музикантом і науковцем. Інколи він показував Зоро свій прекрасний щоденник, де тисячі ідей вкривали кожну сторінку. Ми мусимо зрозуміти усе, казав цей геній. Як зародилося життя? Як ростуть рослини? Як рухаються планети? І як людина може літати, наче птах? Та коли Зоро намагався прочитати ці щоденники, то виявив, що вони написані задом наперед, так що секретні слова можна було прочитати лише у дзеркалі. Та було одне місце, куди Зоро не дозволялося заходити. Таємнича майстерня із завжди замкненими дверима. Нікому туди не дозволялося заходити, окрім самого Леонардо. Зоро жадав дізнатися, що ж там усередині. Можливо, якась таємнича фантастична скульптура, думав він, або величезна військова машина. У студії Леонардо працювати доводилося багато. Зоро змішував фарби, мив пензлики і тренувався малювати. Коли я виросту, у мене буде моя власна студія, сказав він, і таємнича майстерня також. Ну, звісно, буде, Зоро, усміхався йому Леонардо. Він був доброю людиною. Щойно він бачив десь на вулиці тварину, голодну чи хвору, він одразу приносив її у студію, щоб учні за нею доглядали. Але одного дня Леонардо знайшов щось дуже дивне. Він приніс у студію якусь дику і страшенно галасливу істоту. Вона билася, штовхалася і плювала у великого художника. Що воно таке? Запитав Зоро.
Це хлопчик, засміявся Леонардо. Дуже дикий хлопчик. Він ніколи не ходив до школи. Його мама занадто бідна, щоб про нього піклуватися, і вона благала мене дати хлопчику якусь роботу, поки він не скінчив у в'язниці. Дикий хлопчик в цей час схопив Леонардо за руку і дуже сильно його вкусив. Леонардо зробив вигляд, що він розсердився, але насправді Зоро бачив, що той сміється. «Я назву тебе Салаї», – сказав Леонардо. «Це означає мале чортеня. І це, власне, ким ти є». Отож Салаї залишився у студії, і, хоча він був неслухняним хлопчиськом, усі його полюбили. «Ну, але ж ти не можеш носити на собі оце лахміття», – сказав Леонардо. «Куплю я тобі справжній оксамитовий костюмчик і якісь черевички. Так, а, а де це мій гаманець подівся?» Вони шукали усюди, аж доки Зоро не знайшов гроші, заховані у брудному пальтичку Салаї. Зоро не йняв цьому віри. Хто б наважився красти у самого Леонардо да Вінчі? День за днем Леонардо винаходив усе нові й нові різноманітні дивовижі. Вражений Зоро побачив парашут, найперший мотоцикл і смертоносну військову машину. Він побачив пристрій для прогулянки по воді і рятувальне коло, і костюм для пірнання. Якось Леонардо збудував машину для нарізання і полірування скла та зробив собі пару окулярів. «Ну, тепер я можу як слід приглянути за Салаї», – сказав він, підморгнувши Зоро. Якось рано уранці Леонардо узяв Зоро із собою у місто. Вони шукали цікаві обличчя для малювання. Коли Леонардо помічав когось особливо гарного або незвичайно гидкого, то йшов за цією людиною і робив дюжину замальовок. І от вони вийшли на ринок, де пані продавала птахів у крихітних клітках. Леонардо подивився на птахів, а тоді, на подив Зоро, купив їх усіх. Але замість того, щоб забрати птахів додому як домашніх тваринок, Леонардо наказав Зоро відчинити клітки. Усі на них вирячились. Ніхто не міг зрозуміти, що ж це діється. «Птахи мусять бути вільними», – сказав Леонардо. «Поглянь, Зоро, ти бачиш, як їхні крила проштовхуються крізь повітря. Хм, це наштовхує мене на одну ідею».
І зненацька Леонардо побіг. Щойно примчавши додому, він знову зачинився у секретній майстерні. Зоро чув, як він працює там молотком та пилкою. Годину за годиною Зоро чекав, але Леонардо не виходив, не переривався навіть щось попити чи з'їсти. То що ж він там таке будує? Це мусить бути щось неймовірне, подумав Зоро, про що ніхто ніколи навіть не мріяв. Зрештою, хлопчик заснув на сходах біля майстерні. Леонардо почав малювати прекрасну картину – портрет жінки, яку звали Мона Ліза. Їй доводилося сидіти тижнями без жодного руху, тож Леонардо заплатив акробатам і музикантам, щоб вона не нудилась. Зоро ж дивився на мрійливі зелені гори та покручені річки. Абсолютно точно, що ніхто ніколи не малював настільки ідеально, подумав він. Обличчя на картині посміхалось загадковою лагідною посмішкою. Хм, так наче вона знає якусь таємницю, подумав Зоро. Наче вона знає, що там усередині зачиненої кімнати. Раптом до нього підкрався Салаї. «Ходи зі мною, Зоро, гайда», – прошипів він. «Я покажу тобі щось набагато цікавіше за цю картину». Салаї виглядав так, наче у нього є якась провина. Він витяг Зоро із студії і тихесенько потягнув униз по сходах. Біля дверей замкненої майстерні Салаї витягнув із кишені велику в'язку ключів. «Ти вкрав їх!» – охнув Зоро. «Леонардо викине тебе знов назад на вулицю!» Салаї лише засміявся у відповідь і відчинив двері. Зоро знав, що йому туди не можна. Він мав би зараз розвернутися і побігти до Леонардо, але, але ж він просто зазирне у цю таємну кімнату. Зоро не міг повірити власним очам. Неймовірна машина займала усю кімнату. У неї крила були, як у величезного орла. «Допоможи мені витягти її на вулицю», – наказав Салаї. «Якщо чекати, доки Леонардо буде готовий, то ми ніколи не політаємо. В будь-якому разі ти єдиний настільки маленький, щоб влізти в цю машинерію. Вона ж для тебе зроблена. Ти будеш летючим хлопчиком».
Але ж Леонардо розлютиться, прошепотів Зоро. Нічого він не розлютиться, якщо побачить, як ти пролітаєш над його майстернею, вигукнув Салаї. Ну, гайда, Зоро, допоможи мені. Тож поки Леонардо працював на горі, Салаї і Зоро витягли важку машину із майстерні і потягли її по вулицях у напрямку полів. Салаї показав на найвищий пагорб. Он там ми випробуємо цю машину, сказав він. Вони видерлись на гору, коли сонечко уже сідало. Так, тепер, сказав Салаї, лягай ось тут. Коли почнеш тиснути на педалі, то крила будуть махати. Зоро тремтів. Йому було недобре. А може, ця машина іще не завершена? Заплакав він. Може, ми маємо бути терплячими? Але Салаї уже прив'язав його до машини і тягнув у напрямку урвища. Зоро був нажаханий. Він почав кричати. Зненацька здійнявся порив вітру, Салаї штовхнув, і летюча машина відірвалася від землі. Зоро подивився униз, на світ, що простерся під ним. Він, було, запхинькав, зарюмсав від жаху, але усього на кілька секунд. Адже він летів, летів, як птаха. Працює, працює! Заверещав дикий хлопчик унизу. Але щось пішло не так. Птаха була занадто важкою. Зоро педалював, штовхав на педалі, але машина почала падати. У цей момент Леонардо добіг до полів. Зоро смикав, тягнув за мотузки і верещав, а машина, наче камінь, падала і врізалася у дерево. Леонардо сам вийняв мляве тіло Зоро із розбитої понівеченої машини і обережно поніс додому. За ними плентався Салай, похнюпившись від сорому. Зоро лежав у ліжку. Йому боліла нога, а голова була уся забинтована. Ох, Зоро, Зоро, сумно сказав Леонардо. Мене не дивує, що не послухався Салаї, але ти... Можливо, я помиляюся. Можливо, люди ніколи не будуть літати, адже ми не птахи.
Ах, відтепер я зосереджуся на малюванні. Та ні, тихо проказав Зоро. Пам'ятаєте, що ви мені колись сказали? Одного дня люди будуть літати. Просто ця машина занадто важка. От і все. Леонардо замислився на якийсь момент, а потім зненацька підстрибнув. Так! Закричав він. Так, і крила мають бути довшими, ось такими. Він відкрив свій щоденник і почав працювати повільно і терпляче, аж доки не з'явився прекрасний малюнок нової летючої машини, ще дивовижнішої за попередню. Поки він працював, Леонардо усміхався загадковою лагідною посмішкою, так наче він міг зазирати далеко у майбутнє, де хлопчики і дівчата, такі як Зоро, могли літати, плавати поміж хмарами. Бо у світі усе є можливим.